Всім привіт! Мене звати Мирон Муза. Я фотограф зі Львова. Знімаю вже більш ніж 13 років. Останні 4 роки я навчаю фотографії та всього, що з нею пов'язано. Вирішив створити YouTube канал, де буду ділитися досвідом, знімати корисні та інформативні відео не лише для фотографів, також для тих, хто планує зйомку. І першою рубрикою на моєму каналі буде серія випусків про локації для ранків наречених, адже це питання дуже цікавить моїх молодят. Я буду показувати вам найгарніші готелі Львова, які я рекомендую для зйомки, і паралельно показувати фото, які там виходять. Першим готелем на нашому огляді буде BankHotel. Готель в центрі Львова з великою кількістю класних локацій, де можемо гарно відзняти ранки наречених і не тільки. Йдемо дивитися. Ну що ж, друзі, ми з вами йдемо зараз в один з найкращих номерів, які є тут в BankHotel. Це є Прем'єр Люкс. Він розташований на третьому поверсі. Отже, номер 309, Прем'єр Люкс. Чим мені подобається цей номер? По-перше, в нього біла стеля. А це означає, що фотографії будуть максимально світлі, тому що світло буде відображатися, відбиватися від вікна, і воно буде дуже класно. Ще тут дуже багато місця, тобто, ну реально дуже багато місця. Оскільки він, в принципі, як рахується як однокімнатний, але в нас є ось така от окрема зона з ліжком. Ходи зі мною. Ось, у нас тут є ліжко, на яке попадає максимально пряме, класне світло. Це вже говорить про те, що у нас будуть хороші, світлі, правильні фотографії з правильним світлом. Як правило, ми знімаємо саме в ньому, якщо ми говоримо про BankHotel. Але пізніше я вам покажу ще один прикольний номер, не менш прикольний, який також має свої фішки. Коли у нас є балкон, у нас є класна локація для того, щоб зробити ідеальні фотографії і на фоні балкону, і зі світлом від вікна. Я взагалі, коли чую слово балкон і бачу, що там є, наприклад, пряме світло, і позаду мене є хороший фон, то одразу говорить про те, що це є класний готель для того, де я можу зробити правильні фотографії для нареченої. Тому що наречена дуже сильно любить пряме світло. Це дуже важливо. Отже, в нас з балкону дуже гарний вигляд на парк Костюшка і на універ Франка. Зараз, до речі, за вікном у нас типова львівська погода, падає дощ. І, в принципі, ми в такій критичній ситуації в плані по світлу можемо оцінити, яка зараз обстановка в нас в номері. Дуже багато світла, достатньо для того, щоб зробити класні фотографії. Дуже багато готелів є, де реально ніби все ок по світлу, але тільки коли сонячний день. А, наприклад, якщо була б така погода, як зараз в нас, то там є дуже темно і фотографам, так само відеооператорам важко працювати. Тут зараз ми бачимо дуже класне рівне світло, це видно навіть по моєму обличчю. Ну і не забуваємо, що у нас є біла стеля. Окрема історія – це в нас ванна. Велика простора з великим класним зеркалом, з яким можна дуже прикольно попрацювати по кадрах. Ще є ось така от ванна з хорошим світлом. Там ще, до речі, піднімаються жалюзі і буде пряміше світло класне. Тут також можна позніматися і будуть прикольні фотографії. Зараз я вам покажу ще один номер. Перш ніж ми туди підемо, я хочу, щоб ви звернули увагу на цю ділянку. Тут стоїть просто диван, який ми можемо трішки посунути, і будемо мати прямий кадр, прямий доступ до кадрів на фоні балкону. Власне, в іншому номері такого вже не вийде, тому що там буде стояти в нас телевізор. І це також може бути складним у виборі того чи іншого номеру. Ось, але знову ж таки в нього також є свої переваги. Зараз я про них розкажу. Ну, трішки пізніше. Так, тепер йдемо в президентський.
Зверніть увагу на те, який тут класний коридор, темненький, з такою яскравою підлогою. Тут дуже прикольні виходять фотографії зі спалахом в лоб. Дуже люблю тут знімати. В BankHotel є не лише красиві номери, а також і класний другий поверх. Тут є в нас гарна зона, де можна зробити першу зустріч, є сходи, люстра, все підсвічується. Якщо треба буде, то просто допрацьовуємо все спалахом. Чим мені взагалі подобаються ліфти в BankHotel? Тим, що вони є дуже фотогенічні. Вони такі золотисті, дуже красиві, з класною серединою. Можна не лише зніматися на фоні ліфта зі спалахом, а також можна трішки працювати з серединою ліфта. Це рідкість, тому що в готелях, як правило, ліфти не супер фотогенічні. 408 номер. Він знаходиться над прем'єром. Готові? Яка фішка цього номеру? По-перше, він набагато більший. Тобто через те, що тут немає окремої зони з ліжком, немає того розділення, тут більше місця, тут можна легко зробити кадри з батьками, гостями, можливо, там до вас хтось прийде, якесь благословення, щось такого плану. Тобто ми це все можемо тут зробити. У нас є друга кімната. І це є дуже класно, тому що ми можемо повністю розділити картинку. Наприклад, в цій кімнаті ми знімаємо суто нареченого чи наречену, наприклад, а тут вже знімаємо нареченого, щоб картинка була різна. Тут досить багато місця, класне ліжко, сіре. За що я люблю BankHotel, те, що тут все сіреньке. Немає яскравих кольорів, тобто тут просто буде завжди рівна, гарна картинка по світлу і по кольорах. Це є дуже важливо для мене особисто, як для фотографа. Тому саме такий сіро-коричневий стиль для мене дуже близький. Фішка ще одна, в нас тут коричнева цегляна стеля. Вона дає трішки інший skin tone, колір. Ну, тут же не буде такої картинки в плані, як в Прем'єр Люксі, але чи воно погано? Абсолютно ні. Ви просто самі обираєте по тому, що вам більше подобається, і по тому, скільки у вас, наприклад, гостей, які ви хочете зробити кадри і так далі. У нас через те, що тут стоїть телевізор, і ти його просто фізично не можеш нікуди посунути, бо там він прикріплений, у нас немає прямого рівного кадру на фоні балкону, тобто на фоні цього великого вікна. Тому це є трішечки мінус особисто для мене. Я більше все-таки люблю там той номер саме за те, що ми можемо зняти от на фоні вікна класні портрети, повний ріст і так далі. Тому що тут, власне, якраз, якщо ми будемо знімати звідси кадр під кутом, для того, щоб зняти в повний ріст, все-таки там зручніше. Але чи це мінус? Також ви робіть висновок самі, цей номер має свої переваги. Ну і знову ж таки такий самий великий балкон, той самий вигляд прекрасний, просто поверхом вище. Ще одна цікава фішка, у нас є бігова доріжка, де можна також зробити різного плану кадри. Зараз ви бачите їх на екрані. Щодо ціни, ці два номери можна взяти погодинно, суто на зйомку 4 тисячі гривень година. Друзі, сподіваюсь, вам був корисний цей випуск. Ви зробили висновок для себе та обрали номер, який вам сподобався найбільше. Приходьте в BankHotel, ми тут точно зробимо класні кадри. А також не забувайте підписатися на мій канал, мені буде дуже приємно, ставте вподобайки та коментарі. Побачимось!